Вона називається «Волонтерські історії 2014-2022 рік». Але для волонтера просто так приїхав, привіз як нова пошта той генератор, підписав акт прийому передачі і поїхав собі додому, так не цікаво. Я почала говорити з людьми, запитувала, як вони пережили окупацію. Таку історію. Перед самим повномасштабним вторгненням вона купила, придбала собі холодильник новий на розпродажі, дуже дешево, щаслива приперла його додому, там їй привезли. Ну і як ми всі українки, я вам повідомляю теж секретну інформацію, на сході, на заході, на півночі і на півдні ми однакові. Вона ж новий холодильник не розпакувала, вона ж його так поставила, бо старий ще працює, що ж я буду ставити новий. От коли старий вже зламається, да? Ну тоді вже я поставлю новий. А старий відремонтую і поставлю в літню кухню. Стояв той собі холодильник, прийшло 24 лютого, до них зайшли 26-го, 2 дні знадобилося, щоб дійти до Ізюму. І зайшли росіяни, які почали то все красти. Причому вони піддивлялися, коли в хаті нікого немає. Ну от вона пішла, наприклад, там за хлібом, да? Вони побачили, хата порожня, ну що там замки, які там для них це просто нічого. Вони взламують замок, забігають, хапають все, що їм там подобається, і той холодильник вони теж у неї вкрали, новенький. І вона розповідає, що вона страшенно плакала, страшенно себе картала, що краще б я його поставила, та краще б, якби я його набила продуктами, то вони би не взяли. А потім сама собі відповідає, але це не точно. Могли і з продуктами вкрасти. Одним словом, десь за 3 дні вона мені говорить, біжить сусідка і кричить: «Ірко, побігли скоріше, там на базарі наші речі продають». А у зв'язку з тим, що логістика, пошта ще не працювала на Росію, і вони не могли відправити ото все, що вони накрали, то вони почали людям, у яких украли, ці речі продавати. Вони навантажували, значить, оцю військову воєнну машину величезну тентовану, вивозили на базар і продавали. Кожен викупляв свою вкрадену річ ще раз. І от вона каже, я біжу з тою ще кравчучкою, бо вже ж нікого не знайду, щоб той холодильник приперти, вже якось буду сама з сусідкою. Біжу і чую, він стоїть там, цей військовий російський, на машині і кричить: а от холодильничек новенький в упаковочке, кому? Недорого. Вона кричить: самі, самі, ніхто не купляйте. А ніхто й не купляє. Всі люди видивляються на машині, де там моє, і чекають, коли ж дойде черга до мого. Вона підбігла, слава Богу, встигла, купила свого холодильника ще раз. І поки вона його прив'язувала до тої Кравчучки. Підійшов, вже всі скупили, все забрали люди, свої речі викупили. І залишилося ще речі тих людей, які вкрадені з порожніх будинків. Люди виїхали. І викупити їх нема кому. І підійшов дядько на базарі, ну, знаєте, такий підприємець, який має декілька магазинчиків там на базарі, Ізюм достатньо таке велике місто. І він викупив все решту за 30 тисяч гривень. І каже, мені стало цікаво, ну, що таке Ізюм? Так само, як і у вас. Кожна людина, всі одне одного знають і розуміють. Я, каже, до нього питаю, а що ти, каже, ну, нажився собі, от скільки краму накупив на 30 тисяч. Вона каже, та ні, люди будуть повертатися, я вже якось буду оцінювати, як я сам собі думаю. І буду тоді вже їм продавати їхні речі, щоб повернути собі ті 30 тисяч. І от знаєте, ми і вони. Стоїть черга людей і чемно чекає, поки черга дойде до речі, яку вкрали в нього, щоб купити свою річ. Ніхто не купляє чуже, хоча можна було б дешево, вони, звичайно, що продають не за нормальну ціну, а там в 3 рази дешевше. Наприклад, що холодильник там 12 тисяч, вони за 3 тисячі продають. Хто б не купив, новенький, так? Але всі стоять і чекають. А ці люди, хоча слово люди якось не підходить, а ці не люди, вони накрали речей, це побутове, вони ні в кого не вбили, да? Нікого не зґвалтували, ну наче, ну холодильник, ну там ще щось. Але вони настільки цинічні, що вони вкрадали ці речі і продають людям, яких вони вкрали.